Історія, як ми посварилися з корейцем через якесь непорозуміння, культурну відмінність, ну або мою втому. Стосунки у нас тоді були на відстані, ми часто їздили один до одного, але це була якраз моя перша подорож в Корею, взагалі перша. Це вже був якийсь там день подорожей, ми були на острові Чеджу. Це була вже ніч, я була вимотана просто, ну, дуже сильно. Тобто зранку до ночі ми десь лазили, і ця вся культура, це все було нове для мене, багато нової інформації, багато різних емоцій. Прийшов вже час щось поїсти. В Кореї є одна мережа курки жареної, і ось ми пішли туди, бо все інше було зачинено. Ми прийшли замовляти. Значить, обираємо, дивимося на меню. Я, звичайно, ніфіга не розумію. І тут мене Доха запитує: одну chicken, тобто одна курка. Я кажу: в сенсі одна курка? Ну, типу, що таке одна курка? Він такий каже: ну, одну або дві курки. Я кажу: ну, ціла, типу, <laughs> одну чи дві цілі курки. Він на мене смотрить так, я на нього смотрю. І ми такі: ти, ти тупий, ти тупа? <laughs> Я психую. У мене вже, я голодна, я як демон, коротше. Я психую, я кажу: ти мені можеш пояснити, що таке одна курка? Типу, у мене в голові просто картина така, що, ну, одна курка, типу, я не знаю, одне крило, або одна філешка, або там ще щось, крилишка. Я не знаю, чому тоді мені здалося, <laughs> що він мене запитує реально по, ну, по штучці, по, маленьк, по маленькій частинці курки. Ми дуже довго сперечалися, ми навіть встигли вийти з магазину, ще на вулиці поговорити про це. Типу, це тягнулося дуже довго, перейшло вже якийсь, в якийсь срач. Він всього-навсього мав на увазі, що от уявіть собі от такий, да, як це сказати, боксик, да, з курочкою. Ось е, всередині вся курка по частинам розрізана і піджарена у фритюрі. Я, чесно, ніколи з цим не зіштовхувалася. Ну, у нас не така культура, мені здається, і я не замовляла в своєму житті курку. Ось так, щоб доставка або десь. А, ну, дуже рідко, я навіть не пам'ятаю, де це було, що це за компанія була. Ми кажемо, як відерце. А він мені це преподніс як одна курка. Чесно, у мене в той момент просто мозок або не варив, або просто через недостатність experience у, коротше, через незнання. Я реально не могла його зрозуміти. Я йому кажу: що ти мені один кусочок хочеш дати? Мені цікава ваша думка, чи ви б зрозуміли це, чи ні. Ну, я не знаю, може за кордоном це більш якась розповсюджена темка, бо до цього я про це не чула і не знала. Щоб ви розуміли, ми про це згадуємо до сих пір, про те, як ми там посварилися сильно. Ось так.